На сьогоднішній день білоруси разом із росіянами підготували доволі велике сухопутне угруповання у межах до 13 тисяч військовослужбовців. За старими радянськими нормативами це орієнтовно механізована дивізія або три повноцінних бригади. Це дуже серйозна сила. Плюс, нагадаю, що насправді Білорусь таки уже знаходиться у стані війни з Україною із самого початку агресії. Великі ракетні удари, в першу чергу, по території Західної України наносяться із Білорусі. Режим Лукашенка і сам Лукашенко по великому рахунку приречений. Він нелегітимний і нелегальний одночасно, як в очах свого власного народу, так і з точки зору міжнародного істеблішменту. Путін тримає в нього біля голови заряджений револьвер. Питання лише коли цей револьвер вистрелить. Чи можна чекати удару з боку Білорусі? На мій погляд, до цього треба ставитися серйозно. Чи це можливо зараз? Дуже суперечливе запитання, бо прямо зараз зі складів Білорусі вивозяться десятки тисяч тонн боєприпасів, які через Росію доправляються до нашої південної лінії, південно-східної лінії розмежування. Отже, це є ознакою того, що повноцінного боєкомплекту у них немає. Тобто виникає питання, а як же ж воювати? Але зрештою, зробити короткотерміновий удар, відволікти увагу від південно-східного фронту, зробити велику соціальну напругу, нехай на короткий час і з певним пропагандистським ефектом, таке може статися. На мій погляд, найбільш реальний удар, якщо він і станеться, то скоріше у напрямку Києва, тобто через Житомирщину, Рівненщину. Чому? Тому що безпосередньо північ Волині – це величезна густина лісів і так звані Прип'ятські болота. Там буквально дві дороги, якими можна рухатися. А як бити техніку на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни з допомогою славнозвісних американських комплексів «Джавелін» і англійських «Енлавів». Плюс упевнений на 100%, що вся робота стосовно інженерних загороджень, тобто побудова бетонованих перешкод, проведена, і ця робота триває далі. Для противника це не буде легкою прогулянкою.